Бджілка і квітка дружби. У великому-великому вулику, серед тисяч таких самих бджілок, жила собі маленька бджілка на ім'я Майя. Вона старанно працювала, збираючи нектар, але в душі почувалася дуже самотньою. «Невже я нічим не відрізняюся від інших?» – сумувала вона. Одного вечора найстаріша бджола-оповідачка зібрала навколо себе молодь. Вона розповіла легенду про квітку дружби, що розквітає лише раз на рік у найпотаємнішому куточку лісу. Кажуть, вона виконує найзаповітніше бажання того, хто знайде її з добрим серцем, прошепотіла стара бджола. Серце Майї закалатало. «Я знайду цю квітку. Можливо, вона допоможе мені зрозуміти, в чому моя особливість», – вирішила бджілка. Наступного ранку, коли перші промені сонця торкнулися землі, вона тихенько вилетіла з вулика назустріч пригодам. Ліс був великий і невідомий. Майя летіла над запашною галявиною, коли почула чиєсь буркотіння. Внизу, намагаючись видертися на великий листок лопуха, борсався великий жук. Він раз у раз зісковзував униз. «Вам допомогти?» – запитала Майя. Жук грізно глянув на неї. «Я й сам впораюся. Я найсильніший». Але знову скотився додолу. Майя посміхнулася. «Давайте я підштовхну вас ззаду». Разом вони швидко опинилися на горі. «Дякую», – пробурмотів жук. «Я Буркотун. А ти куди летиш?» «Я шукаю квітку дружби», – поділилася Майя. Очі Буркотуна спалахнули. «Ту, що виконує бажання. Я піду з тобою. Я попрошу в неї ще більше сили, щоб мене всі боялися». Майї не сподобалося його бажання, але вона була рада, що тепер не сама. Вони рушили далі. Незабаром на дзвіночку вони побачили прекрасного метелика, який гірко плакав, і його яскраві крильця тремтіли від сліз. «Що трапилося, чому ти плачеш?» – підлетіла до нього Майя. «Ох, біда!» – схлипнув метелик. «Ранкова росинка зіпсувала візерунок на моєму крильці. Я тепер не найгарніший у лісі». Майя замислилася на мить, а потім злетіла і почала збирати різнокольоровий пилок з інших квітів. Вона обережно нанесла його на крильце метелика, відновивши візерунок. «О диво!» – вигукнув метелик, милуючись своїм крилом. «Воно стало ще гарнішим. Дякую тобі. Я красуня. Куди ви йдете?» Дізнавшись про квітку дружби, красуня вирішила приєднатися. «Я попрошу в неї вічної краси», – мрійливо сказала вона. Тепер їх було троє. Буркотун все ще буркотів, красуня постійно милувалася собою в краплях роси, але дорога стала веселішою. Вони почали розмовляти, розповідаючи одне одному про себе. Раптом їхній шлях перегородив широкий струмок. Вода в ньому бігла так швидко, що перелетіти було страшно, а переповзти неможливо. Що ж робити? – розгубилася красуня.
Не бійтеся. Я ж найсильніший, вигукнув Буркотун. Він уперся щосили і зіштовхнув у воду великий сухий листок. Листок поплив, як маленький човник. Ти справді дуже сильний, захоплено сказала Майя. Красуня погодилася. Вони втрьох сіли на листок і щасливо переправилися на інший берег. Буркотун вперше за всю дорогу посміхнувся. Але попереду на них чекало нове випробування. Шлях перегороджувала величезна липка павутина, а в її центрі спав великий павук. Я знаю, що робити, прошепотіла красуня. Вона згадала, як Майя допомогла їй, і захотіла теж зробити щось добре. Вона підлетіла до павука і почала ніжно лоскотати його вусиками. Павук прокинувся, сміючись. Ой, лоскотно! Хто тут? Він виявився зовсім не страшним, а просто дуже самотнім. Дізнавшись про їхню подорож, він сказав: За те, що розвеселили мене, я покажу вам дорогу. Квітка дружби зовсім поруч. І він акуратно зробив для них прохід у павутині. За павутиною відкрилася сонячна галявина, а в її центрі сяяла дивовижна квітка. Вона переливалася всіма кольорами веселки, і від неї йшло лагідне тепло. Це була вона, квітка дружби. Друзі підійшли ближче. Квітка прошелестіла пелюстками, і її голос пролунав у їхніх думках. Вітаю вас, маленькі мандрівники. Я знаю, ви прийшли з бажаннями. Говоріть. Першим виступив Буркотун. Він подивився на Майю і красуню і сказав: раніше я хотів бути найсильнішим, щоб мене всі боялися. Але тепер я хочу бути сильним, щоб захищати своїх друзів. Наступною заговорила красуня: а я хотіла вічної краси. Але коли я допомогла павуку, я відчула себе такою щасливою. Справжня краса – це допомагати іншим. Настала черга Майї. Вона подивилася на своїх нових друзів і зрозуміла все. А я хотіла дізнатися, в чому моя особливість. Тепер я знаю, моя особливість – це мої друзі. І я не хочу нічого іншого, крім як бути з ними. Квітка дружби засяяла ще яскравіше. Ваші бажання вже здійснилися, прошепотіла вона. Ви знайшли найголовніший скарб – дружбу. Буркотун став сильним, щоб захищати. Красуня стала прекрасною, бо робить добро. А ти, Майя, об'єднала їх. У цьому і є твоя унікальність. Друзі подякували квітці і вирушили у зворотну дорогу. Тепер вони не були самотніми. Вони йшли, весело розмовляючи і допомагаючи одне одному.
Повернувшись до вулика, Майя більше ніколи не сумувала. Вона знала, що хоч вона і маленька бджілка, у неї є велике серце і справжні друзі. А це найбільший скарб у світі.